Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні поговоримо про НАТО, ООН, ЄС та таке інше. Дивіться, в інтерв'ю німецькому телеканалу Олаф Шольц заявив, що він проти запрошення України в НАТО, бо країна, яка воює, не може стати членом Альянсу. А чому ж на Україну напали? Де тут Будапештський меморандум? Куди його там занесли? Замість туалетного папіру, мабуть, поклали в кімнати. На жаль, так. Добре, давайте подивимось. У мене вже є таро-прогноз щодо того, чи вступить Україна в НАТО в найближчі роки. Подивіться, це прогноз на початку 2023 року я робила, і, на жаль, він відігрується, що ніхто Україну в тому НАТО не чекає. І взагалі, як то жартують, НАТО not action, only talking. Давайте подивимось, чи буде Україна членом НАТО? Давайте візьмемо знову ж таки найближчі 3 роки. Яка вірогідність? Яка вірогідність, що Україна стане членом НАТО в найближчі 3 роки? Королева мечів. Жорстке ні. Тут у нас Єрофант, колісниця і десятка жезлів. Дорога України в НАТО може бути досить складна. Ось якісь норми, правила, зробіть все, як в НАТО має бути. Колісниця, давайте, наче як рухайтесь в тому напрямку, але ми вам зробимо цю дорогу наскільки важкою, наскільки таким важким тягарем, але ви йдіть, як то кажуть, як та улітка, повзіть до того НАТО, ми будемо вас дурити, дурити, наче казати так, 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 але ж десятка жезлів дуже важкий шлях. І тут мова не про які 3 роки не йде. Тут від 5 до 10 років може відбуватися цей шлях України до НАТО, і постійно будуть ставити палки в колеса, то те не так, то се не так, то те зробіть, то ви воюєте, то ще щось. Ні. Королева мечів, на жаль, найближчі 3 роки це жорстке ні. Ось є якийсь паж пентаклів, що так, можуть давати якісь запрошення, пропозиції, але по лицару пентаклів це знову ж таки досить-досить довгий шлях. Єлі-єлі, душа в тілі, туди ми рухаємося. Дев'ятка жезлів таке вже було. Україну маловірогідно, що в найближчі роки приймуть в НАТО. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Добре, давайте подивимось до ЄС, може нас приймуть швидше. Яка вірогідність, що Україну в найближчі 3 роки візьмуть до ЄС? Яка вірогідність?
Яка вірогідність, що Україну в найближчі 3 роки візьмуть до ЄС? Трійка мечів, карта розчарування, поранене серце. 10 жезлів, знову ж таки, ця випала. П'ятірка мечів і король мечів. Маловірогідно і вступ до ЄС в найближчі 3 роки. Поки йде війна, нікуди нас не візьмуть, війна затягується і все досить таки важко. Польща своє там хоче. Ось дивіться, п'ятірка мечів, король мечів, що там була волинська трагедія. І хто Орбан своє щось хоче, кожен хоче щось своє. Дуже важкий шлях. Що в ЄС, що в НАТО, найближчі роки не треба, мабуть, і рипатися, тому що одне розчарування. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимось, чи є користь Україні від ООН, цієї імпотентної організації, де той Гутерріш ручкається з Путіним, кланяється йому і там майже цілується. Давайте подивимось. ООН. Чи є для України користь від участі в ООН? Чи є для України користь від участі в ООН? Туз мечів. Мабуть, вже звідти треба самим йти. Жриця, п'ятірка жезлів, сила. Ну, таке. Є щось дуже-дуже трішки вони стримують, якісь, можливо, ще більш агресивні б дії були, якби Україна не була в ООН, але по жриці все там ясно, що нічого не понятно. Під ці підкилимні ігри, свої суперечки, кожен своє щось хоче, і сила. Ну, таке. Ні. Особливої користі глобальної для України я не бачу. Якщо взяти тут квінт диявол, це і Україну якось стримує, і якісь дії стримує Росії щодо України. Це якась стримуюча організація, і по дияволу це, скоріш за все, лише викинуті кошти на ось цих дармоїдів, які ходять, протирають штани за те, щоб приймати незрозуміло які рішення, на які Росія хотіла, не будемо нецензурно виражатися в ефірі, м'яко кажучи, плювати. Ось, на жаль, таке імпотентне ООН, НАТО і ЄС ми нікому там не потрібні, тому треба робити щось своє. Тільки сильну Україну будуть хотіти бачити всюди. Україну слабку не треба нікому, Україну в війні не треба нікому. Тому треба створювати свій потенціал, розробляти озброєння, піднімати економіку, викорчовувати корупцію, і лише тоді буде хороше життя в Україні. Ось такий був прогноз. Дякую за увагу. Підпишіться на канал. До зв'язку.